Плели наші долі Московії сіті, петляли законами гаки облудні. Тому розпочався протест у столиці, і Дідич очолив штаб спротиву в грудні. Коли мирних діток студентів побили, здригнулась душа городенківських хлопців. Летіли у Київ, неначе на крилах, щоб якось спинити лихих охоронців. За що змолотили студентів кийками? За що владним чоботом ребра ламали? Вузлами стискали Вкраїну роками і волю давили криваві вандали. Майдан не вдалось обхопити петлею, бо перші шеренги стояли, мов скелі, за волю народу, а не за ідею. Мов факели в небі горіли коктейлі, спиняючи натиск машини злодіїв. Мішалися з димом невинні сніжинки, не знали наївні про смертні події. Та й хто б здогадався про варварські вчинки, про крові потоки, про гори побитих, про план шахраїв і проект казнокрадів. По трупах ступали роздольні бандити. Ще вранці Сергій вивів сотню до ради і всім повідомив: йдемо ходом мирним. Та ось в кріпосному провулку неждано попали в облогу, шквал вдарив мундирний, кров, вибухи, галас трусило майданом. Прийшлось відступати, відходив останній, своїх побратимів прикривши собою, немов в казані величезним вулканнім. Кипіло, крутило, смерть рвалась до бою. Невдовзі знайшли понівечене тіло з проламаним черепом вбито Сергія. День розпачі мерк, сніжинки тремтіли, тікали сльозою. Це танула мрія, а мріяв козак, по ходу в Городенці на честь українських незламних героїв. В день смерті Сергія засмучені хлопці несли смолоскипи, крокуючи строєм. Немов фіміам линув дим попід хмари, а в іскрах блищали вогні херувимів. Наповнивши груди нетліючим жаром, топилися воском серця побратимів.